Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся земле, син Божий народився! Бо прийдуть до тебе три празники в гості: Радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. А той перший праздник – Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся земле, син Божий народився. А той другий праздник – святого Василя, радуйся, ой, радуйся земле, син Божий народився. А той третій праздник – Святе до радуйся, ой, радуйся земле, Син Божий народився. Хай святкує з нами вся наша родина, радуйся, ой, радуйся земле, Син Божий народився. Вся наша родина, славна Україна, радуйся, ой, радуйся земле, Син Божий народився!